Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Запрошую на такий собі відеоогляд, розпаковку приманок від компанії wist. Також вам покажу свій джиговий комплект, який я зібрав. Це Skyline від Favorit сімсот шістдесят два мілілітри. Спінінг має зріст два двадцять дев'ять. Чому такий зріст? Тому що буду рибачити з невеликого човна. Якщо це берегова ловля, то гілля, всі діла, довгий спінінг мені не потрібен. Тест палка має п'ять вісімнадцять. Цей діапазон перекриває риболовлю на стоячій воді, а також на течії, яка присутня на пслі. Я вже двічі ним рибачив, їздив, правда, без риби, але по всім другим моментам спінінг мені повністю зайшов, подобається, кидає він далеко, не дивлячись на те, що зріст у нього такий відносно других спінінгів невеликий. Давно він мені подобався, цей фаворит. У моїх друзів багатьох є також, ну, різних модифікацій, але сканлайни, то відзиви про них тільки позитивні. Тому я все ж таки зібрався та придбав його, там були знижки, придбав цей спінінг. Котушку буду використовувати Абу Гарсія в дві тисячі п'ятсотому розмірі. До речі, придбав я її на FishFish і вам рекомендую деколи туди поглядати. Там досить часто різні акції, знижки. І таким чином можна не, недорого взяти якусь собі гарну, дорогу річ. Шнур тут уже намотаний нуль п'ять, здається. Ну, ви бачите на своїх екранах, який тут шнур. Так от такий спінінг. Так я полюбляю дужче ловити воблерами, твічингом, але, як відомо, за сезон бувають такі е, моменти, що не завжди воблерами розгуляєшся. Як, наприклад, зараз е, діє заборона на вилов щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Тому джиг має виручити мене в плані риболовлі, можна піти половити окуня, судака на пслі. Ну, якщо і щучка попадеться, то, звісно ж, ми її відпустимо. Добре, далі не переключайтеся, покажу вам приманочки, які приїхали від віст на окуня, ну і на подальшому на щучку. Отримав я таку бандерольку, посилочку від наших, нашого виробника українського компанії віст. Прямо не коробка, а ящик. Ну добре, давайте подивимось, що там вони нам прислали.
Так, ну, накладна. В сторонку. Ось такий клондайк приманок. Так, а як мені організувати перегляд цих наживочок, приманочок? Вирішив таким чином вам показувати. Заморочився, розпакував усі приманки, щоб наглядно можна було вам показати і щоб ви побачили їх, так би мовити, зблизька. Ну, давайте по порядку. Fat X Wist два і вісім дюйма. Такі двохкольорові. Прикольні приманочки. Запах, як розпакував, такий стоїть тут. Твіст два і п'ять дюйми. Ех, вже хочеться на риболовлю, прямо аж чешуться руки. Також твіст два і п'ять грама. Двохкольорові. Копія танти. Ріпер два і п'ять. Такий колір. Також Ріпер два і п'ять дюйми. Ріпер два і п'ять. Красота. Ріпер два і п'ять. Напишіть в коментах, хто який колір дужче полюбляє. Також Ріпер. Напівпрозорий такий колір. Fat X Wist два і вісім дюйма. Такі кольори я бачу у деяких блогерів працюють. Маю надію, що і в мене. Ну, це вже такий більше на гарного окуня, чи взагалі на щучку, на судака, можливо. Ріпер два і п'ять. Ще Ріпер два і п'ять. Ну, я замовляв так спецом під окуня, під щучку. Зараз то такий період, що окуня треба випрашувати на покльовку більш меншими приманочками, але на перспективу брав ці приманки, так би мовити. Також Ріпер два і п'ять.
Знову Ріпер. Ріпер два і п'ять. Кольори тут не повторюються. Фет X-Wist два і вісім дюйми. Гарні приманки робить наш виробник Віст. Ріпер два і п'ять. Такий ріпер. Прямо лимон. Твіст два і п'ять дюйма. Також двохкольоровий. Знову X-Wist два і п'ять дюйми. Точніше, твіст, помилився. Твіст два і п'ять дюйми. Копія танти. Ріпер. Працюючий варіант має бути. два і п'ять дюйми. Фет X-Wist два і вісім дюйми. Також Фет два і вісім дюйми. Ріпер два і п'ять. І ще Ріпер також великі надії на такий колір. Бачу у блогерів працюючий такий. Подивимось. По цим приманочкам швиденько пробіглись, не переключайтесь, зараз вам ще покажу приманки. Ну і в продовження окуневої теми ще є в отаких упаковочках асорті по приманкам. Я називаю. Тут різні. Такі ще двохдюймові приманочки. І такі приманочки також два дюйма. Я думаю, окунець має зацінити ці приманки. Ну і щуча тема, така більше щуча, це ріпер трьохдюймовий. Також в пачці різнокольорові, як ви бачите. Фет X-Wist три і три дюйма.
X-Wist три і шість дюйма, такі черв'яки. І Fat X-Wist три і три дюйма, також різного кольору. Ну що, ціль даного відео я виконав, показав вам свої обновки, приманочки від компанії Wist. Також ви побачили мій джиговий комплект, який я зібрав Skyline від Favorit, котушечка або Гарсія з магазину Fish Fish. В описі під відео будуть посилання на гарні снасті, переходьте, можливо, пощастить натрапити на гарні знижки. Я маю надію, що прорвусь на риболовлю та щось піймаю. Так що до зустрічі на водоймі. Всім до побачення та мирного неба.